Капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко під час матчу проти Руха вступив у конфлікт із юним вболівальником киян. Покажемо, що там сталося. Шедевральний гол Зубкова подарував перемогу Трабзону, а також усі результати однієї четвертої фіналу Кубка України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні будемо говорити з вами про Кубок України, зокрема детальніше про матч між Рухом і «Динамо», а конкретніше про один епізод, який стався по ходу цього матчу між вболівальником киян та Андрієм Ярмоленко. Епізод, який вже викликав певну дискусію серед вболівальників. Мовляв, для чого потрібна така поведінка з боку легенди українського футболу. Також поговоримо про Португалію, Туреччину, Англію, адже там всюди є український слід. Перед початком попросимо одразу поставити вподобайку до цієї роботи і поїхали. Отож, розпочнемо ми із Кубка України, адже напередодні ми дізналися імена усіх учасників стадії однієї другої фіналу. Підемо у хронологічній послідовності, і першими у середу учасника півфіналу визначали Шахтар та Олександрія. Їх новий матч був дуже схожий на протистояння у чемпіонаті, багато боротьби, у якій часом переважала команда Ротаня. Але в основний час ніхто з команд забити так і не зумів, тож гра перейшла у екстра тайми. Там все ж таки долю матчу вирішила індивідуальна майстерність та вищий клас підопічних Пушича. На сто дев'ятій хвилині Судаков та Кевін нетривіально розіграли штрафний, бразилець опинився один у карному суперника, майстерно розібрався в епізоді і забив єдиний гол у цьому протистоянні. Згодом грали ще дві пари, Верес у Рівному приймав Полісся, і ця гра, попри велику кількість боротьби та моментів у підопічних Шандрука, також перейшла у два додаткових тайми по п'ятнадцять хвилин, і там ми також побачили один гол, який на дев'яносто третій хвилині провела команда Ашура. Назаренко навісом з флангу знайшов ногу Батісти, який в дотик переправив м'яч у ворота рівнян. Як би не старалися червоно-чорні, а змінити хід гри до кінця сто двадцяти хвилин вони так і не зуміли. Ну і у Львові вдруге за кілька днів грали між собою Рух та Динамо, і це третій матч середи, який завершився із таким же рахунком один нуль. Єдина відмінність – тут команди не доводили все до екстра таймів, а, так би мовити, впоралися за дев'яносто хвилин. Вирішальний гол на п'ятдесят третій хвилині провів Олександр Піхальонок, увімкнувши усю індивідуальну майстерність, він обіграв кількох гравців та відправив м'яч у кут воріт. Тож на стадії півфіналу Кубка зіграють Динамо, Шахтар, Полісся та Буковина. Жеребкування відбудеться у четвер, і коли ви дивитеся це відео, то напевно вже знаєте результати власне жеребкування. А зараз можете спрогнозувати у коментарях, хто ж забере Кубок України на вашу думку. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал.
На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Ну а далі повернемося на кілька хвилин до поєдинку між Рухом та Динамо, адже під час цього протистояння стався, ну, конфліктний доволі епізод між капітаном, власне, киян Андрієм Ярмоленко та зовсім юним вболівальником. Отож, під час того, як Андрій Миколайович Ярмоленко проводив розминку біля лінії поля, один юний фанат, очевидно, дуже сильно домагався уваги від свого кумира та постійно вигукував «Ярмола, Ярмола». У якийсь момент півзахиснику «Динамо» це дуже не сподобалося, і він вирішив висловити усі претензії до юного фаната. Підійшовши до нього, зав'язалася розмова і стався наступний діалог.
Тобі скільки років? А мені тридцять п'ять. Я тебе старше на скільки років? Ні, порахуй. двадцять один. І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
Чим завершився цей епізод, ми не знаємо, але, думаю, футболку від Андрія цей вболівальник точно не отримав. А ви можете написати у коментарях, як вам така реакція футболіста на поведінку фаната. Ну а далі поговоримо про наших легіонерів, зокрема про Олександра Зубкова, який просто шедевральним ударом приніс Трабзонспору путівку до півфіналу Кубка, а також про Трубіна, ну і український десант на полях Англії. Давайте одразу до Туреччини, де у матчі Кубка грали Трабзонспор та Бодрумспор. Тут також не обійшлись команди без екстра таймів, за двадцять дві хвилини вони забили один одному по два голи, а далі мовчали аж до дев'яносто восьмої хвилини, коли м'яч опинився у ногах Олександра Зубкова, і український півзахисник виконав справжній шедевр, чим приніс своїй команді перемогу, і пропонуємо вам ще раз насолодитися цим ударом. Завдяки цій перемозі Трабзон вийшов до півфіналу, де зіграє проти переможця пари Бешикташ Гестепе. У Португалії Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі Бенфіки на матч проти Фаренсе, але знову не зміг зберегти свої ворота сухими. Українець пропустив двічі, на сорок третій від Рібейру і на шістдесят третій від Роні Лопеша. Але на його щастя, Бенфіка зуміла забити у ворота суперника на один гол більше, і це все ж таки перемога три два. Трубін у поточному розіграші провів за Бенфіку сорок матчів, у яких пропустив сорок два голи, а сімнадцять разів відстояв на нуль. Ну і до Англії в А П Л вчора було зіграно шість матчів у рамках тридцятого туру і грали, зокрема, команди наших футболістів. Так, Борнмут знову не переміг, і це вже п'ятий матч команди, у якому вони не знають смаку перемог. Більше того, це четверта поразка у п'яти матчах. На цей раз команда Забарного поступилася доволі неочікувано Іпсвічу із рахунком один два.
Українець у цьому матчі, зауважимо, відіграв не дев'яносто хвилин, його замінили на вісімдесят сьомій. Чи спричинено це якимось пошкодженням, поки невідомо. Отримав ігрову практику і півзахисник Єгор Ярмолюк, який вийшов у стартовому складі Брентфорда на матч проти Ньюкасла. Українець відіграв вісімдесят три хвилини, але результативними діями не відзначався. Водночас його команда теж не виграла, це поразка один два. Зіграли і дербі між Ліверпулем та Евертоном, повний матч провів Віталій Миколенко, але команда українця і тут не перемогла, усе вирішив єдиний влучний удар Жоти, який стався на п'ятдесят сьомій хвилині. Миколенко провів на полі увесь матч, але нічим своїй команді допомогти не зумів. Ну і давайте коротко в таблицю, там Борнмут нині десятий, Брентфорд йде одразу за ними, а Евертон наразі лише п'ятнадцятий. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео вам сподобалося і було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку, а також перевірте підписку на канал, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.